Тестуємо та економимо ваші гроші. Сьогодні ми перевіряємо ефективність засобу Helpix. Це в нас антидощ, досить бюджетний в своїй категорії. Ціна його складає 240 гривень. Ми перевіримо його ефективність та чи виправдає він свою ціну. Подивимося, що в нас входить до комплекту. У нас є така мікрофібра типу, якою потім ми будемо витирати наш засіб. Губка для нанесення і сам засіб. Подивимось, до речі, наскільки вистачить цієї пляшечки, на один раз чи на декілька. Попередньо нам треба очистити наше лобове скло, куди ми будемо наносити. Для цього ви можете використати спеціальні засоби, ми спробуємо звичайний для миття вікон. Розпочнемо. До речі, трошечки передісторії. Ми це відео знімаємо вже з третього разу, бо до того нам постійно заважав дощ. Сьогодні погода супер, сонечко, тому я думаю, у нас все сьогодні точно вийде. І зараз такий хоп, і дощ пішов, якого взагалі не передавали по прогнозу погоди. Ну, ми не економимо, наносимо добряче. До речі, якщо цікаво, засіб для вікон коштував в районі 59 гривень, щось таке. Нам потрібно зняти оцю плівку водяну, що в нас утворилася. Цей засіб, до речі, на основі тут є спирт. Ми, коли купували його, порівняли склад із звичайним засобом спеціальним для автомобілів. В принципі, склад там такий самий, поверхнево-активні речовини, спирт. Тому перевіримо, подумали, навіщо переплачувати за спеціальні товари для авто, якщо можна зекономити, потім ще й вікна можна буде вдома помити. <laughs> Мені зросту не вистачило до серединки зняти, то вам потрібна табуреточка або допомога більш високої людини. Оцінити ефективність засобу ми розділимо скло, ну не навпіл, <laughs> але майже навпіл. Вам це не потрібно робити, ми це будемо просто порівнювати до і після ефект. Ось, отак. Ну, думаю, так як ми будемо наносити на всю машину, на ці всі вікна, задні, то вистачить нам пляшечки якраз на один раз машину втерти.